Ага. Ого.
Привіт, народ, з вами Бодя, і сьогодні ми продовжуємо грати в The Binding of Isaac Repentance Plus, і ми далі продовжуємо проходити Greedier, так, раз ми вже почали, треба на всіх його закривати. Граємо на Магдалині, як ви можете побачити. H P up в нас лежить. H P up, в принципі, непоганий, враховуючи, що тут такий бегар прикольний у нас. Ем, тому я думаю, давайте зразу його кормити. Empty Vessel тут лежить. Хм, може нам і не треба стільки H P up ів, але ми на Магдалині. Напевно, все ж таки треба. Напевно, все ж таки треба, але, але, я думаю, ми його заберемо після цього раунда, бо поки в нас є чим хілитись там. Давай одразу в кусачку зайдемо. Блін, ну це, до речі, прикольно. Ну давай, давай, це прикольно. І full health буде як заюзати, да? А тут в мене ще просто сердечко лежало. Офігенно. Ну давай стартуємо тоді. Так як ми граємо на Магдалині, в нас ніфіга немає дамаги. На початку так точно, тому я думаю, швидше за все ми будемо стопати хвилі для того, щоб справлятись з цим всім, що тут спавниться. Поки нам треба десь п'ять монет назбирати, щоб зайти в золоту, взяти ще якогось айтема прикольного. Ай, дамажити мене не треба, пауки. Я розумію, ви любите булти всяких Магдалин, але не треба. Ой, тут ще невидимий є. Так, я чогось ще, до речі, свій айтем не заюзав, хоча я був надамажений, да? Ну вже заюзав. Е, ну, я думаю, ще зараз одна хвиля викличеться, і ми зупинимо, то що тут вже треш якийсь починається. Ну, вроді справляємось, вроді справляємось. Так, сім монет ми встигли налутати. Давай, давай беремо ключа, значить, і заходимо в золото дивитись, що в нас там цікавого лежить. Хм, Ліо. Ну, а що? А ми не можемо нічого поміняти, да? Треба було б, напевно, на початку нареролити щось прикольне. Ну, там Empty Vessel лежить. Може, колись це і стане прикольним, да? Дай поки горшки. У-у-у, це хороша тринька, це хороша штучка. На Магдалині ми збираємось нормально дамажитись. Ой, тут в нас халявні монети виходить, є теж. Нормально, нормально. Що ми за них можемо купити? Поки нічого не можемо за них купити, тому давай далі проходити. Я не знаю, чи брати одразу це сердечко H P up. Е, ну, в принципі, вже можна, да, бо вже ми не втратимо цей хід. Я думаю, на Магдалині навіть можна йти по диявольським кімнатам, а не по ангельським. Тому, я думаю, вже на цьому поверсі ми зайдемо до нашого диявола улюбленого. Жах, тут наспавнили цих метеличків. А, це вже остання хвиля, так що живемо. Ну, дамаги нема, дамаги нема зовсім. Тому будемо шукати її в диявола, власне. Так, я зразу виключив. Ну ладно, так було задумано, щоб зайву монетку заспавнити, правда, правда. Ну я, до речі, не знаю, як ми маємо його встигнути вбити. Мали би встигнути вбити, якщо б не натиснули кнопку. Тому це, напевно, сейвовий варіант. Щось він прям капець цих мух спавнить. Ну ми всі знаємо, що мух вбивати не треба, треба вбивати боса.
Бо в нього є ліміт на спаун мух, а хпшка в нього не відновлюється. Того да. Ну от, справляємося з всіма мухами, і все в нас буде класно. Я не знаю, чи купив би я великі кишені для тих двох карт. Було би прикольно, напевно. Зараз подумаємо. Оця от starter deck. Взагалі, це нашу пилюльку поміняє на карту, і в нас з'явиться ще й одна карта, да? По суті, нам наша пилюлька вроді не сильно треба. Хоча на наступному поверсі вона б капець нам пригодилась, да? Є ще в нас тут містер Мі, який може капець тут все ламати насправді. Е, але в нього є шанс витягти item. Ну, ми можемо ризикнути, до речі. Ми, до речі, можемо, да? В нас тут ще й батарейка лежить. М-м-м. Давай попробуй. Давай, містер Мі. А, тут ще й подаруночок. Я би з подаруночком навіть попробував би, да? Давай, вкради. Nice, він вкрав нам подарунок. І от з ним ми підемо в диявольську угоду. Угу. Зараз ми щось придумаємо тут. Ой-ой, а чого так багато монстру? А чого так багато монстру? Ще й куча чуваків разом з ними. Блін, не добив там чувака. Зараз відродиться, буде знову за нами бігати. І не дають до нього підійти, я не винен. Давай, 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 добили, клас. Тепер з монстра розбираємось. Ну, з плюсів вони швидкі, але в них менше хпшки. Бігаємо по колу собі, дамажимо, це от все. Летить. Так, одного вбили вже легше. Так, і другого вбили. Але це були тільки боци. Тепер нам ще на угоду когось вбити треба. Давай, буде знов цих два монстри. Ну ладно, ну ладно. Ще раз їх вб'ємо. Мене більше Лері цей напрягає збоку, бо він більш рандомно рухається, ніж монстр. Ага, це мене Лері забадіблочив, до речі. Якось його першим вбити. Чорт, ловлю рандомні патрони. Ну, насправді це плюс, тому що, швидше за все, Full Health доведеться злити. Хоча ні, не доведеться, я starter deck. А ні, ще якось заберу. Тому, в принципі, да, дамажитись треба. Давайте дамажитись. Я так подумав. Зараз спочатку зробимо так, щоб ми їх вбили, да? Потім або останнього надамажимося, як можемо. Зараз, зараз. У мене є класний план. Як там заабузити магазином. Давай, Full Health. Ми насправді можемо ще подамажитись, да? М-м, насправді можемо. Чи будемо ми ще дамажитись? Я думаю, треба. Давай, ну. Давай, ну, монстру я ще трошки подамажусь. У тебе це халявні гроші. Я думаю, два серця оставимо. От все добиваємо. Отак нормально. двадцять три, можна було б двадцять чотири вибити, звісно, ну ладно. Е, так, ну в диявольській, звісно, фігня повна лежить. Е, лякає всіх навколо і tears up. Не знаю, чи варто ці айтеми брати, щоб у нас диявольські були. Та я думаю, варто, нам все допоможе, да? Давай подарунок ще натискай. Гапіс Хейрбол. Ну, теж фігня насправді, але ми все забираємо. Нам все це треба. Ну, ще й щаслива монетка, кайф. Тепер дивіться, що ми робимо. У нас тут багато всяких приколів, тому ми одразу Empty Vessel забираємо. Нам це треба.
І тепер у нас є тут батарейка за три. Ви, може, її не побачили, а я то бачив. І ми з неї зараз купу айтемів накрадемо. Хопа, привіт, starter deck. Magician, непогано. Давай. Мінімаша. Будемо ми красти мінімаша? М-м, в принципі, мінімаш, напевно, не такий класний, але давай заберемо. Nice, забрали мінімаша. Дивіться, тепер ми знов беремо. Тепер ми це реролим. І тут ще більше крутих айтемів. О, Mom's Box. Ну це зразу буде зломано насправді. Ми тоді зможемо дамажитись і купляти серця по два. Все, поїхали ламати. Я поняв, добре, поїхали ламати. Поїхали ламати. Як скаже. Я дві тріньки можу носити, ні, тільки одну можу. Але дивіться, це, це зломано, да? Це ж зломано. Я дамажусь, і мені дають дві монетки за це, да? Ну так, і ми будемо хілитись зараз. Ну все, я пішов ламати. Побачимось там колись. Нам би насправді якийсь item знайти, який нам буде заряджати активку якусь чи щось типу того. Але з цим вже можна конкретно ламати. Я вже так робив, походу. Того побачимось, як я зламаю до кінця це. <laughs> Ух, я витягнув хаос-карту уже, уже хаос-карту витягнув. Це прикольно, це прикольно. Це ми вже маємо чим вбивати боса фінального. Ну і дивимося, що в нас тут ще. Two of Clubs є. Карту хаоса десь кидає. Зараз, зараз, ви дивіться, в мене вже капець, скільки айтемів отам, да? Це я ж тільки почав. Так, ну мені здається, поки хватить ламати, та? Давай беремо диплопію, натискаємо диплопію. Угу. Збираємо це все, що тут в нас буде зараз. Буде в нас тут дуже багато всього. Батарейка, до речі, ще є класна. Mm. А, це навпаки, це hard container, це не те, що я хотів, чорт. О, тут ще lucky penny в нас є. Я стараюсь серця вже не підбирати, того, що серця нам не дуже то вже й треба. Максимальна хпшка саме. У нас тепер вже є дві карти хаоса. Давай ролим. У нас є айтеми по сім. Почекай, ну. У нас є айтеми по сім. Айтеми по сім це жорстко. Ладно, беремо айтеми по сім ще. Вговорили. Вговорили. М-м, давай, приварюємо свою тріньку назавжди. М-м, що там орбіталка? Давай. Пульт, пульт. Ну, пульт нам не треба, ладно. Пульт нам не треба. Але можна його просто взяти, да? М-м-м, манить. Манить мене, дурманить пульт. Е, ну це по сім. Ладно, давай, треба його взяти. Знову активка. Ладно, зараз я... Угу. Пояс з поясом. О, дивіться, що знайшов. Дивіться, що знайшов. Це двадцять. Ем, давай чорні монетки ми зберемо. Е, сірі сердечка ми теж зберемо.
М-м, карти хаоса нам треба винести з цієї кімнати. Виносимо карти хаоса з цієї кімнати. Е, почекай, це не карта хаоса. Верни карту хаоса, винось з цієї кімнати. М-м, більше тут карт прикольних нема. Там ще хороше пі ейч ді є. Е, муха, пофіг на муху. М-м, це все можна ролити тепер, да? Точно. Ну, ще тріньку якусь можна взяти, да? Е, давай цю візьмемо тріньку ролем. Фу-фу-фу. Фу-фу-фу. Ем, ми двічі гру тепер ламаємо, да, виходить? Чорт, ну я не хотів тут так надовго залишатись. <laughs> Ми батарейку наролили. Блін, там Two of Clubs була купа карт, да? Я їх просто... А ні, почекай, Two of Clubs залишив. А як так? Е, обидва Two of Clubs залишились. Так, сірі серця вже не лізуть. М, бачу прикольну тріньку. Треба до неї йти. Це хороша трінька, цю ми заберемо, напевно. Давай сундуки відкривай. У, два активних айтема. двадцять п'ять грошей. Гра, ні, поки не треба. Е, висельник, давай висельника натиснем. Будемо літати тепер тут. Wheel of Fortune. Підривай десь тут. Це, до речі, теж прикольна трінька. Е, це, напевно, навіть краще, ніж віспи. А, це Taking Damage. Ні, це не та, що я подумав. М, чорт, давай цю тріньку винесемо десь. Two of Clubs можна вже натискати, я вважаю. п'ятдесят вісім бомб. І оце з'їдаємо. дев'яносто дев'ять бомб, непогано. Ем, далі забираємо наш трінькомат. Забираємо наш трінькомат. А, це ще один трінькомат. Я єсмазер зібрав, поняв. Е, давай натискай. Фігня. М, що ми робимо далі? Продовжуємо відкривати сундуки. М, давай ще раз дестожмем, да? Вроді я нічого більш корисного не бачу. Ну, я ще бачу невідкриті сундуки кілька, да? Давай ще сундуки відкриємо. Давай ще раз де сто. Ого, Clubs не цікаво. Фу, монетка, яка заряджає. Що? Що? О, ця штука там є. Чорт, чого так багато класних тріньок. Ладно, давай цю тріньку забираємо з собою. Ця точно йде з нами. Тут що, два Ace of Clubs, пофіг. Е, тут що в нас? М-м, Карт, Емпрес, більше тріньок. Ой, коротше, зараз я наламаю. Зараз я наламаю. Чи надо нам ще щось з цього всього? Скажіть мені, будь ласка. Ем, The Sun. О, The Sun можна натиснути, до речі, покаже секретку. Не показує секретку? Ого, це підривай. М-м, Сірісця. Ну, поки нічого не бачу цікавого, да? Треба цю тріньку підібрати і з нею позбирати монетки, зарядити своє десто знов. Так, зарядили. Давай це забирай. Е, ролем. Більше сундуків. Заряджений ключ, забирай зразу. Ні, я взяв H P up. Чорт, я не хотів брати H P up.
А щоб тебе перікачко дзьоб, не хоч брати P up, Chariot, давай, Chariot, пофіг. Ладно, я напевно хочу фігню просто, яка приварює тріньки, да, і валити звідти. Тож ми будемо тут дуже довго. Давай фігня, яка приварює тріньки, заряджаємо фігню, яка приварює тріньки, і валим звідси, бо це буде капець. Я вже задовбав ходити. Де фігня, що приварює тріньки, верніть. От заряди, будь ласка. Зарядили. Офігенно. Натиснули. Е, і все, і хватить з нас, напевно, да? Зараз шукаємо просто секретку і валимося, бо це капець. <laughs> Я не хочу з цим працювати. Це вже забагато, це вже явно забагато. Е, що ми забираємо з собою? А, ну цю фігню, звучить. А, тут дві класні тріньки, чорт. Треба ще раз приварити, да? Добре, що у нас тут багато батарейок лежить. Давай це теж приварили. Вот, і все це з собою забираємо. Офігенно. Ace of Clubs нафіг. Ми беремо дві карти хаоса. Це без питань лучші карти, які тут є. Кращих ми вже не знайдемо. Золота какаха, оставте собі, в мене дев'яносто дев'ять монет. Так, ну, перший поверх непогано закінчили, я думаю. М-м, давай дивитись, що нас чекає на другому, правда? Ого, ого. Я й забув, що мене підривають отак зразу. Не за що просто. Е, давай з цією штукою. А нам не треба збирати монети, да? Тут ще health up, а нам не треба брати health up. Нам навпаки від сердець треба якось позбавитись, тож це нас може вбити насправді. Е, того серця нафіг. Давай дивитись, що тут. О, beggar. Блін, ну сюди ми вже зайшли. Але давай More Options на майбутнє забираємо. Давай, ти нам що, гімпі? О, гімпі це нам пригодиться. Гімпі точно пригодиться. Так, тут якась фігня всяка лежить, нам це не треба. Монети, це ключі теж, в принципі, пофіг. Давай зразу підриваємо. Mm-hmm. Адреналін, це теж дуже круто на нас, до речі. Ліл Монстро. Mm-hmm. Те, щоб я ним користувався, да, давай Нероу візьмемо. Це нас і похилить, і стяне сердечко дасть. Давай забираємо все, що тут бачимо. Хало, ну блін, це ще H P up, чорт. Але хало сильно класне, щоб його не брати. Все це нам все нафіг не надо, правда? Е, давай приварюємо ще цю тріньку, заходимо ще сюди. Тут можна поспати на халяву. М-м, ну, поки не треба. М-м, давай знайдемо секрету. Чорт, я тільки зайшов на поверх, ще не почав битись, в мене вже, вже щось таке на цьому поверсі лежить, що це просто. Ну і все підриває. В мене цих бомб на другому поверсі мільярд. Ладно, політ нафіг не цікаво. Давай запускай поверхи, треба проходити. Бо щось ми вже тут явно задовго знаходимося з вами. Давай тріньки, що бачимо, приварюємо. Просто того, що можемо. О, грибочок. Грибочка приварити теж. Приварюємо грибочка. То мене дамажить. Чого мене дамажило так постійно? Е, ладно, пофіг. А це один і вісім tears up ів дає? нуль вісім. Ху. Ну давай, давай ще таке приваримо, вговорили. Щось не хоче item заряджатися. Приварюємо. Давайте якихось сильніших босів, бо це щось несерйозна гра. Фамільяри ближче до мене знаходяться. Ну, це, до речі, не знаю, чи нам треба. Бумбо, привіт, Бумбо. А я сильний цього разу. А я цього разу сильний Бумбо. Так, ідемо сюди. Що в нас тут? Тут в нас можливість нормально потратити сердець. Да, давай. Це те, що нам треба. М-м, шматок conjoint ще. Офігенно. Нормальну частину сердець злили. Це те, що нам треба було. Speed up, size down. Ну, не знаю, до речі, давай карту з секретками краще візьмемо. М-м, дев'ять вольт. М-м, давай. М-м, так, це мені не треба, однозначно ні. Що тут забираємо? Давай монетку за ключ легенько забираємо. Мені б сірих сердечок би просто е, телепортує в золоту пофіг. Дамаг давай. ХП ні дякую. Все тут закінчили. Тут теж ХП ні дякую. Ці тріньки. М-м, ну, блін, напевно, ні дякую. Хоча оця штука, що орбітує біля мене, да? Як це буде працювати? Ні, воно все одно не, об... не орбітує. Обманює. Ця штука теж ніфіга ніяк не впливає. Ладно, все, тоді поїхали далі. Так, пам'ятаємо, що в нас у, півтора сірих сердечка, да? Але нам насипали. Але нам насипали. Так, заряджаємося перемагати. Давай, трінька, вилка. Вилка — це прикольно. Давай, вилку приварюй. Так, давай заходити в кімнати всякі, да? О, е, просто серця, не дякую. Е, оце прикольно, до речі. Пригодиться всяку дріботінь чистити. Тут що в нас? У, тут багато сірих сердець, давай. На всі гроші. А, все, я фуловий, поняв. Давай, горшки нафіг, чуваків нафіг. У, почекай, тут ще й Void є. Void — це теж круто насправді, да? Е, давай. Буде у, мінус курси, бачимо серця, офігенно. Так, Void, е, їмо цю штуку. Відповідно, тріньки всі будемо ним тепер приварювати. Золоте сердечко, давай. Ролем. У, оце те, що нам треба було. Potato Peeler, погнали. Ніяких більше червоних сердець. Подвійне юзання. У-фу-фу, habit. Е, добре, Potato залишили. Цього чувака нам не треба, напевно. А, тепер ми можемо підібрати ці хп-апи, які тут були, і зробити собі ще дві штучки прикольні. Давай, Potato Peeler. Ще раз, два. Похилились. Угу. Так, далі заюзали трінькомат. І те, і те круте, насправді. Е, я думаю, спочатку цю штуку прив'яжемо. Нам поки нема чим прив'язувати, да? Не зарядили. Е, давай сюди його скинемо. Обидві ці трінічки зараз прив'яжемо. Я ще в кусачці не був, насправді. Ну, тут і не цікаво. Ну, зарядили, прив'язуємо. Далі тут в нас секреточка. Виключив, окей. Так, давай запускай. Тут у нас фігня, на всіх пофіг взагалі. Давай прив'язуємо мітлу. Фу, Подвійні монети, давай. Зараз ми тут наприв'язуємо. Е, рандомний ефект суринжа, давай. Зарядили. Так, цього чувака теж беремо. Боси. Привіт, боси. В мене вже гра починає вмирати потрохи насправді. Так, оце прикольна штука. Заберемо. Е, тут що? Монстро мануал. А ми беремо, до речі, да? До речі, беремо. Буде доп-ефект на наш Void. Доп-ефект на наш Void. Офігенно. The Tower, Hangman. Ні-ні, ми забираємо два хаос-карти. І пофіг. Нам залишається тільки хілитись, да? О, Сігіл, Сігіл Бахомета. За три просто, просто за три його продають. Офігенно. Просто за три. Так можна було, що лі? А, ладно, а будуть сірі серця. М-м, сірих сердець поду не буде. Ну і фіг з ним. Поїхали на наступний поверх. Зараз прив'яжемо сігіла, і ми взагалі будемо безсмертні. М-м, всі стати апчить, класно. Давай. М-м, ще один гормон, да? Давай. Більше дамагі. Пандора. А зараз що? Вомб два босайтема? Давай. Давай, два босайтема. Непогано. Похилились. Ще більше монеток. Підбери. Войда верни. Tower, The Sand, пофігу. Так, політ ми втратили, бо в нас сердечко появилось. Ну, це таке, так, габеновський баг. Єра лежить. <laughs> Ще Єра, пацани. Е, ну нам не треба стільки. <laughs> Нам не треба, чесно, гра. Мені вже досить. Єра, це круто. Да, от, дивіться. Оце от <laughs> наш seed, щоб ви знали. Він абсолютно зарандомлений. Що якщо я візьму два сігіла Багомета? М? Як вам такий план? Як вам план зробити два сігіла Багомета? Я думаю, план хороший. А, він не дублюється. Ладно, план був хороший, але він не дублюється. Стільки грошей тут залишив. Ще й удача. Давай прив'язуємо сігільчикам. Що по трінькам? Бомби вічні. Та ні, пофіг. Е, давай про сірі серця забирай. Їхали. Шість удачі ще зверху. Давай. Удачі зверху, це ми любимо. Мені здається, я вже не повинен отримувати дамаг. Того я просто намагаюсь... Тут самонаводка, самонаводка, самонаводка. Офігенно. Офігенно, як ж це круто. У, фурбол, давай. Ем, які ще суперімбові тріньки ми не підібрали, скажіть мені. Так, ну йдемо в диявольську. Треба сердечко потратити. Чорт, рівно одне серце, да? Ладно, пофіг, беремо цю. Я не буду на рівно одним серці йти, я думаю, ніколи вже. Ем, Lazy Worm. Це теж прикольно, до речі, давай. Ну все, я думаю, з цього поверха теж вистачить. Сила. Ну, сила, до речі, прикольна. Ну, але пофігу, да? Ей, плюс один деф, давай. Вговорили. Поїхали. Якийсь легенький цей ваш Greedier, якщо чесно. Завіц? Да, давай. Та давай. Ну а що, в мене самонаводка, пацани. Це, до речі, чотири карти, але наш нам чотири карти.
Тут що? О, рандомний челік, давай. Тут що? Підриваємо все нафіг. Ключі, мухи, ну давай мух підберемо. Багато батарейок. Та, напевно, теж не сильно треба. Так, тут чуваки, на яких можна позаряджатись. Так, speed up, Polaroid. М-м, куди нам більше швидкості? Можемо за лоста, звісно, так пройти, але не будемо. Фу, Little Horn. Нарешті штука, яка скейлиться з вдачею. Нарешті. Ідемо чекати секретку, щоб я знов про неї забув. Але давай це чисто заберемо, щоб воно тут не висіло. Ну, тут є вихід на наступний поверх. М-м, та ні, давай пройдемо. Ми ще тільки тріньок наспавним тут. Може, навіть якихось хороших. О, Nose Goblin. Давай. Piercing Shot, це теж прикольно. Давай. Шість. Гра потрохи вмирає. У, загнутий хорник. Офігенно, плюс чотири дамаги на рівному місці. Так, що там по босам? Де ці ваші боси? Показуйте. Не бачу босів. Боси ви де, виходьте. Е, ідемо глянемо, що там в диявольській. О, Крампус, привіт. Це ти не туди зайшов явно, Крампус. Е, що по трінькам? Це фігня і це фігня. Поняв. Ем, поїхали далі. Нема чого тут сидіти. Ні, ні, хаоса верни мені, дякую. Зараз ми швиденько пройдемо. Це easy, так, секретка тут одразу. М-м-м, Fly, ну давай, прив'яжемо. М-м-м, тут ще й купон є. Скільки мені варіантів зламати гру випало в цьому рані. Ще й купон є. Тут ще й купон є. Ну ладно, ладно. Нам це не треба насправді. Взагалі нічого з цього не треба. Ладно, давай, просто поїхали. дев'яносто дев'ять монет маємо. Ми це закинемо в апарат. Не будемо вже мучити цю гру, бідолашну. Блін, цього чувака можна якось вбити? Будь ласка. Мені здається, він ніколи не вийде з цієї фази. О, він вийшов, кайф. М-м, так, ще якісь класні триньки будуть. Множить всіх цих, але в мене їх нема. Сумно, сумно. Давай, босів. Збільшує шанс на сірі серця, теж пофіг. Ну, всі хороші триньки я вже забрав, да? О, Rainbow Worm, давай. Rainbow Worm я ще не забирав. Пускаю воду. Що у нас в воді? Lusty Blood. Lusty Blood крутий, давай. Lusty Blood крутий. Що, разок похилимося, чи нафіг нам це не треба? Похилимося, я думаю, п'ять монет ми точно десь там виб'ємо. Так що все, поїхали, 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 нафіг це все вже. Це в нас ще, крім нашого суперзломаного персонажа, у нас Void е, викликає страшні штуки. Ви ж пам'ятаєте, да? Він викликає всяких мобів нам допомогу. Дивіться, я просто його зараз ще настакаю до того, як зайду в кімнату. Так, дві карти хаоса так-то. Це перша карта хаоса була, зараз буде друга. Друга карта хаоса. Да, карти хаоса вони такі. Е, було дуже легко. <laughs> Не знаю, чи то Магдалина така зломана, чи це я щось крінжунув трохи І переламав гру. Ну, не знаю, не знаю, не знаю. Напишіть обов'язково, чи настільки зломані рани вам цікаво дивитись. Я буду обов'язково знати про це. Е, тому да, зараз закидаємо всі ці гроші нам копілочку. Знижка. Поняв гра. Поняв гра. Могла вже не давати знижку, якщо чесно. У мене ще й Псайфлай там заспавнився. О, боже. Ну ладно. Є ще в кого монет забрати. Є, давай забираємо всі монети в них. Так що да, там став лайки, підписуйся, пиши, що пройти в цьому Айзеку. Я все можу йти, як бачиш. І буду бачити тебе в наступних відосах. Тому давай.